Яке сьогодні ще сонечко, така теплота. Ми переживали, що треба буде вдіватися. Ми паркуємося раз. Зараз будемо сидіти в очереді, бо не вийшли перші. Але сьогодні дуже мало людей на кораблі, через то взагалі не проблема. Море гарне. Бачите, коли не сезон, реставрують тут домики. Кафешек відкрита, із всіх кафешек повноцінно відкрита одна. Ця машинка, яка нам казалась така детська, з моря, взагалі не детська. Вони тут все покрасять. А дивись, яке все літом було ярке, свіжо покрашене. Воно так вигоріло, сирость, море, ну, близько вода. І з-за цього все дуже сильно портиться. І їм приходиться це кожен рік все красить. Уявляєте? І от вони зараз от це все перекрасять, зроблять знов його гарним, ярким. А ми в травні приїдемо. А ми в травні, донечка, приїдемо. Дівчатки, турчаночки. І воно знову буде все таке яскраве. Дивись, бачиш, і це було яскраве. Яке. Взять даже мої відео, передивитися, яке я в травні тут знімала. Ми ж в травні були? Яке було все ярке. Як воно так вигоріло? Чи це вони сняли цю краску? Все роблять ремонти. Тут взагалі безпроіграшний варіант. Красить не треба. Двері лаком покрили. А, це якийсь ювелірний магазин.
Мама, иди сюда.
Так інтересно. Раз і ти в зоні Євросоюзу.
Яка черепашка класна.
Да, мені теж таке подобається в склі там, да, вона?
Да.
Браслети всякі. Тарелка така в греческом стиле. Тетя гарна. Опс! І типічна вуличка вузенька.
Эти чайка.
Да. А вони, знаєш, як? Вони ніби сміються. Ці чай.
Которых ще. А, чоловік.
Бабушка ловить рибку, сидить. Моя бусечка.
Мам, ти знаєш, вони дві сидять на цій штуці?
Да, і вони так а-ха-ха-ха-ха-ха. Давай.
Наверное, один розказав, а другий сміється.
Да, анекдоти друг другу травлять. Оце теж сім'я, дивіться.
Де магазин?
Звідкись приплила. З базара, да? Приплила сім'я теж.
Я хочу магазинчик.
Ну, нічого необичного для цього острова.
Магазинчик.
Да, де він? Ти ж мене ведеш в магазинчик?
Так, надо сплав.
А ну давай згадуй, де він є.
Ну, наверное, вон туда, либо вон туда надо идти.
Де же ж він має бути? Да?
Ладно, пошли там подивимось.
Угу. Якби хтось знав, як Ніка любить котиків. Папа, ти їй просто обязан подарити котика колись. Бо ця любов, вона необ'ятна якась, необична.
Ай.
Ну, бачиш? А раніше довше були ми тут. 4 була відправка. Чи то по-турецьки 4 була.
Если я його полюлькаю. Мене.
Ніка, в нього грязні лапки, не треба люлькати, я тебе прошу.
Ну ладно, тоді просто отак візьму.
Ну, просто погладить. Може, то я не знаю, де ми будемо мити руки. Будь здоров.
Це як у нас во дворі є такі риженькі, похожі.
Ой. Припарковані яхточки у них тут. Це не яхточки, це катера, да? Лодки, ладно. Це церква християнська.
Такий милий.
Уявляєш? З хрестами. Там звонарня є. Годинник. А часы правильно йдуть? Нет. Стоять часы, ти що? Нет. Он там показує правильно, без 15:10. По-моєму. Зараз подивлюся. Ні, якщо часы на церкві стоять, то це якийсь поганий знак. І гора. Пташечки співають. На самом деле тепло.
А ладно, иди.
Теплесенько. Тепліше навіть, ніж в Аланії у нас.
О, ну такий милосик.
Да.
Смешно, что я просто.
<laughs> Ці кози на бику сидять, ржуть на весь остров. Дивіться, яка красота. Пальми. От свіжопокрашений красивий домик. О, дивись, і тут облущилось. А? Да, отпала. Ах ти моя зірка. Оцей будинок гарний. Треба біля нього пофоткатися. Мислі, як всі дівчата. Тут були черепахи в травні, яких немає, і вони їм кидали голови креветок.
І рибок.
Да, і прикормлювали їх, а так вони кудись відплили вже від нас, ті черепахи. І немає їх тут.
Може, вони такі не мандрували.
Дивіться, якого гарного оранжевого кольору. Цей кущ.
Мама, котик наш.
Котик м'явкає. Всі коти наші, всі. Там живуть люди. Кафешечки такі, знаєте, закриті. Це в них закрито. Ніхто нічого не візьме. Всі свої. Що тут живе тих пару людей. Дивіться, цей будинок. Я вам покажу, якщо мене не приб'ють щось. Старинна ручка, яку оставили, зберегли. От, якою стукали ось так в двері. Я не знаю. Ми тихенько подивимося. Яка краса. Ми не будемо стукати в двері, да, дось?
Все, убегаем.
Біжим, біжим, точно. Так жарко стає. Кущі цвітуть. Там жовто-блакитний домик. Ай, вступила в калюжу. Гляньте. Який милий. Навіть в нас таких не бачила.
Є ще ось такі. О, такі гарні.
Тут же балкон такий.
Дивись.
Да, квіти.
Я надіюсь, це не кактуси. То я просто їх трогаю.
Все таки на сонечку чистенькі кондиціонери. <laughs> Ну, вид, конечно, у них неотъемлемый. Я вам хочу сказати.
Я пішла на просто.
Отут ми фоткались біля цих дверей з Веронікою в прошлый раз. І опять прийшли до цього ж дому <laughs> в цей раз.
Давай якийсь новенький.
Давай, якийсь новенький, ти мене гарно сфоткаєш, давай.
О, дивись, який дід.
Да.
Гараж.
Ой, які тут.
Давай в гаражу.
Ух ти! Прибой моря тут.
Надо забігти туди.
Класс. Ника, нет. Не вздумай. Пошли туда.
Для гаража.
Красиво. Красиво, красиво, яка у них, конечно, архітектура.
Я такий дом нашла.
Якась вона така затишна за рахунок цих вузьких вулиць, і що часто стоять ці різнокольорові домики. Ти ощущаєш себе де, доцінька?
В раю.
В сказці.
А.
Ніби в казці. Таке все.
Не, мне, наверное,
Кажеться, що зараз вийде жінка в такій білій юбці з коричневим фартухом на балкон, буде витряхувати коврик. Клас. Клас. Хто м'явчить? Диви, які в нього ножки, Ніка. Як розмальовані. Ці штучки Вероніка знайшла. Це ракушки.
якісь ракушки.
Візьми собі. Бери дві, в рюкзак спрячемо. Андрій буде в восторге.
Це, наверное, от цього.
Нас не б'ють за те, що ми таке вивозимо, вони ж можуть шукати. Ну ладно, бери дві, пошли папе покажем. Побежали быстро. Побежали.
Все, типа ми забыли.
Я не знаю, воно, надіюсь, воно не ЮНЕСКО не охороняє.
Гранат будеш?
Ні, гранат не буду. Назад кинула.
Мам, а можна підняти якісь сорвати?
Дуже така фотозона офігенна. Мене Ніка нафоткала, бо більше немає кому мене пофотографувати. Ні, ні, Ніка, не лазь. Ніка, в цьому будинку хтось є.
Я просто подивлюсь.
Тебе що, попа мокра, чи мені здалось?
Да?
Здалось. Пошли. Фу, пахне <clears throat> білізною чогось тут там. Це маленькі груші. Нас гостив дядя, який рвав там от з того дерева.
А там растут или где?
Рвав і гостив.
О, котик.
Покажи, які гарненькі. Ой, як дичечка прям, знаєш? Давай одну, я одну, ти.
Я беру.
Будеш?
Не.
А ти будеш? Та що потом, господи?
Ой, я
Це мужчина.
Ой, я тебя поглажу.
Ніка, ти як Маша в тому фільмі «Давай, давай лічиться». Стой, я тебе поглажу. Доганяю. Смачненько.
Тобі в штани не припікає?
Сейчас ради вас ворвемося з вами в чужий дворик. О, глянь, засохше. Ворвемося з вами в чужий дворик і подивимося, як же живуть греки, особливо на такому острові. Опачки. Вікон навіть немає. Особливо на такому острові, знаєте, де 97 сімей, ти не знаєш, хтось іде. І від тебе далеко швидка, наприклад, і все остальне. От їх дворик, у них тут багато зелені. Відкриті вікна, висять кружевні занавіски, бачите, видно. Посаджені кущі, єлі в них тут є, бачите.
Я хочу вот таку собі пальмочку.
Тачечка, щось вони возять, роблять нею. Всі ходять з камерами. Не знаю, лодка підперта тут під кущем. Чуєте, ну насправді мені трохи незручно, але ж для вас хочеться поснімати. Це каяк якийсь на ньому.
Дивись, котик там.
Дивіться, скільки в них. Ніка, ти там когось бачиш, бо в мене зі зрінням. О, там котик ходить.
А, там тепер.
Може, там хто сидить на мене дивиться, а я. А,
Чого ж так
як ти така сміла, може, ти і підеш туди, проберешся і поснімаєш? О, дивися, ще один за вітриною сидить, котик ховається. Дивіться, яка сушилка. Така хоп, вона складається там ручкою.
Я всі пальми.
Оцей дом видно, що живуть люди, а цей розвалений. Отакий викупляєш домик, міняєш вікна сразу на пластикові. І все, міняєш оце все, робиш ремонт всередині, живеш. Марія, Марія, Марія. Що треба робити?
Я проберусь.
Давай, на. На, пробирайся, я тобі даю камеру, ти поснімай. Давайте подивимося з цієї сторони ще. Ну, що цвіточки знімати, неінтересно. Давайте проберемося от сюди. А ти тут спригнеш?
Да нет.
Це їх двір
Вот камень.
і льох. Дивися. А, глянь. Вон де вони всі сидять.
Я хочу одного взять и погладить.
Алоє просто торчить з решетки.
Ой, все сбежалось? Ой, все сбегает.
Так, якщо нас насварять, я скажу, що це ви всі винуваті.
Эй,
Складені дрова. У них так тут.
надо палочку взять, и можно заморгать.
Тут якийсь розвалений будинок, я не знаю, що там було. Боже, аж страшно. Ніка, глянь, розвалений дом. Це дерево, я не знаю, що це за дерево. Ну, туристи обично тут не ходять. А бачите, як в них тут. Зараз якийсь мужчина вже йде ззаді. Ух ти! Ух ти! Це якісь сортові ці кущі. Вони ж обично, дивіться, одними цими. А тут гляньте, який пишний. Ух ти! Це такий сорт, дівчата. Вибачте за це ух ти, ух ти. Ну я при... О, зайшов в цю хату. Він там живе, цей мужчина, коли я знімала. Добре, що нічого не сказав. Це льох якийсь. Або ворота в той будинок. <laughs> Не знаю. А ми по задворкам, а ми по задворкам. Так, а тут на руїнах.
Можно порвать немного себя.
Гранату ти хочеш? Ми що, будемо з Греції гранати везти? В нас в Турції ростуть гранати.
А тут зато можно достать.
Донь, не рви, будь ласка, воно мокре, зараз за шиворот потече вода. Нет, нет, я не дозволю. Дивись, навіть кіт сидить, дивиться і думає, що вона робить.
Просто котенок.
Я не знаю, мені кажеться, оце інжир. А, да, це і є інжир.
Мама. Вау, какашка.
Ай, це все розвалено. Хтось колись садив цей кактус. Цю залізну бочку. Так раз і все. І котик там тільки по руїнам ходить. А на що я це ношу?
Це подарок память.
Я приклала це до білої кофти. Дивіться, які ставні відкриті. Ну, ці живуть прямо майже в лісі. Так інтересно, дивіться, на пів вікна, да? Може, зменшись ось так. Пів вікна вони відкрили, а знизу, щоб їх не було видно.
Хочешь?
Та що ти не йди туди, не вздумай.
Чому?
А там якась желізна пристройка. Гляньте, там отоплення було чи що? Може, ми ще й без папи сюди. Гляньте, яка калітка. Бачите? А, може, там можна було. Що там? Кошмар. Ніка, нас зараз накажуть.
Да, це чийсь двір. Там стоять стільці, бачите. Ну, тут, звісно, жутко дуже. Но ми ж всі таке любимо, правильно? Розвалини. І ось подивіться, я не знаю, що це. Це від швейної машинки чи від якоїсь молотілки. Що це таке?
Не знаю.
Тут стоять домики. Я не знаю, чи живе там хтось чи ні. Тут співають пташки, як в лісі, бо ми фактично в якийсь ліс звернули. Ніка.
Мам, пошла сюда?
Оця жіночка нічого не боїться. Можна я викину цей листок?
Ладно, давай я буду поношу.
Не кричи тільки.
Монстр.
Боже, там дохлий кіт. Іди.
Да?
Да.
Да.
А тут кладбище лодок.
О, мені подобається такий праздник.
Бачите. Отака красота вилизана снаружи, і от така от глуб острова, коли ви заходите. Я не здивуюся, якщо тут взагалі якесь кладбище. Дивіться, ну просто якимись ступеньками, да? Розрушено настільки все.
Дивись, що я знайшла.
Це якийсь станок, Ніка, він щось робить. Щотку наша.
Кістку знайшла.
Не чіпай, будь ласка, все підряд.
Рулет.
От я уверена, що це якийсь старинний парк, того що <laughs> шкари чиїсь сушаться. Бачиш, такі зроблені ще бетонні лавки, посаджене оливкове дерево. <gasps> Боже, я не дивлюсь, куди йду, бо знімаю, і дивіться, якого розміру фікус.
Офигеть.
Просто поразительно. Я обожаю Кастелорізо, того, що він такий, знаєте, зовсім другий.
Мам, якась
Опа-на! Ступеньки вверх. Пошли. А ми не загубимося?
Не знаю.
Ми як ідемо, знаєш, і попадаємо в друге измерение.
Блин, давай папу возьмем, буде интереснее.
Тут теж стоїть домик, але він вже такий, знаєте, приведений в порядок.
Мам, выключи камеру.
Це як пам'ятник іммігранту, Ніка. Полуразрушене тіло.